Всім привіт, це Counter-Strike 2 і нова карта з майстерні Steam Maginot. Це є французький бункер такий. О, давайте його переглянемо. Зайдемо за контртерористів і зараз подивимося на цю карту, подивимося, як вона виглядає у нас. Така високовольтні лінії, як бачимо, тут над цим бункером. Він такий закинутий бункер. От. Можемо сюди йти. Можемо сюди йти. Давайте пройдемо сюди, подивимося. Така плитка. Досить так атмосферно виглядає. О, током б'є тут. І тут током б'є. Така цікава карта. От, є ще сюди вхід. Тут можна розбити, зараз покажу. Давайте ще пройдемо сюди і подивимося, як воно виглядає тут. О, і тут ще цей вхід. От ми йшли через цей і через цей вхід. Є два входи є. Сюди йти. Це карта другий пілот, але я би цю карту і на якусь місію би дав. Дуже така атмосферна карта, цікава. Її би взяти. От, тут можна розбивати. Цю давайте я піду розіб'ю. Покажу, як вона виглядає у нас на цій карті. Отак, порозбивалося у нас. І сюди ми зіскакуємо. І тут бомбу ми ставимо. Тут тільки одна точка бомбу ставити на А. І більше немає. Так, тут проходу немає. Тому що це другий пілот. Так, є прохід ще сюди, цікаво. Тут якась кімнатка, типу, є. Тут ми бачимо, якісь ракети стоять. Тому тут якраз закладають бомбу. Тут ще щось таке, якісь. Сюди нема проходу, тому що ми якраз кімнатку бачили. Ну і зараз ми будемо рухатися, як пройти до терористів. Давайте ще сюди пройдемо, як тут йти. Тут прохід. Це ми якраз вертаємося до контртерористів. Це інша дорога. Давайте тут ще переглянемо, як тут виглядає у нас все. Як бачимо, маємо двоє сходів. Дуже цікава карта, дуже така атмосферна. Дивіться. Якась штука висить така непонятна. Видно зверху високовольтні лінії. Тут якийсь такий тунель далеко-далеко у нас.
Дуже гарно і атмосферно виглядає. Ну, тут, напевне, головний вхід. Так, бачимо, якась дорога є, головний вхід в цей бункер. От воно розвалено, якась ракетна удар був. Ну і тут ми рухаємося до терористів у нас. Звідси терористи вбігають або йдуть сюди, або йдуть вон сюди. Тут закрито. О, тут навіть видно сітку. Ці двері, бачите, що ми тут бачили. Так цікаво зроблено. Ну, деталізована карта, досить гарно. Дуже навіть гарно деталізована карта. Світло у нас гуде, щоб було тут в бункері. Якийсь трансформатор гуде. Так. Кажу, дуже гарно деталізовано, зроблено. Роботи тут дуже багато. Я би для якоїсь місії точно використовував, а не для другого пілота. Дуже цікава карта, як на мій погляд. І атмосферно. І вода капає, і звуки такі. Дуже гарно зроблена карта. Класна карта. Якщо вам ця карта сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся. Я ще буду такі цікаві карти вам показувати. Дякую за увагу і всім до зустрічі! Ставте лайки, будь ласка.
<laughs> Yeah, another one to us.